п'ятнадцять робочих місць та все необхідне обладнання, щоб із рулона тканини створити готовий модний виріб. В Івано-Франківську на базі клубу «Прометей» відкрили швейний коворкінг для людей, які хочуть навчитися чи просто пошити необхідний елемент одягу.
Проект робиться за підтримки програми розвитку О О Н. Це в Франківську і аналогічний у Львові. От вони абсолютно між собою схожі. І їх основна мета на сьогодні – це магнітити людей до галузі, долучати, щоб можна було відчути, спробувати, навчитися і зрозуміти, чи це твоє, і далі вже рухатися в розвитку в цій галузі.
Поштовх до реалізації ініціативи, розповідає керівниця проєкту Ольга Фіщук, зробила війна. До коворкінгу можуть прийти як жителі громади, так і внутрішньо переміщені особи, щоби сконструювати та пошити необхідну річ.
Військові дії знищили багато галузей. Швейна промисловість – одна із них. Частина України, яка постраждала найбільше, так історично склалася, мала сильно розвинуту швейну промисловість. Тож в Івано-Франківськ релокувалося багато підприємств, багато майстринь приїхали з ні з чим. І виникла потреба в просторі, де майстрині зможуть прийти і створити свій образ, або пошити для себе одяг, чи є багато зараз волонтерів, які відшивають для Зе Се У.
Скористатися послугами швейного коворкінгу можна, попередньо записавшись, щоби забронювати робоче місце на необхідний термін. Окрім того, на цьому сучасному обладнанні абсолютно безкоштовно зможуть навчатися діти з сьомих-дев'ятих класів.
На прохання громадської спілки ми надали приміщення для організації відповідного коворкінгу, тобто місця, де всі бажаючі, в незалежності від статі і віку, зможуть скористатися швейним обладнанням, можуть скористатися приміщенням, так би мовити, офісом, де зможуть виконати ті чи інші дизайнерські роботи, зі пошити, підшити, здизайнувати, скроїти. І що важливо, завдяки співпраці з громадською спілкою діти зможуть безкоштовно навчатися на відповідних курсах.
Гурток шиття для дітей на базі цього коворкінгу запрацює уже з першого березня. Створювати одяг чи будь-які інші предмети з тканин тут будуть дві групи по десять діток в кожній.
Будь-яка річ, яка вкладається для дітей, для навчання, вона є дуже важлива. А сьогодні швейне виробництво, воно надзвичайно популярне, воно збільшилася кількість людей, які задіяні в цій сфері. І це зрозуміло, тому що дуже багато пошиття форми військової, військового різного спорядження, воно потребує професійних швей. І тому сьогодні дуже важливо, щоб діти навчались на хороших умовах, внутрішньо переміщені особи могли також брати участь в гуртках.
Запрошують освітяни мешканців громади і активніше долучатися до навчання у позашкільних закладах міста. Мовляв, сьогодні для дітей є чимала кількість гуртків і можливостей. Наталія Лозвик, Ігор Попик, телеканал чотириста два.